А ти задумувався, чому в лісі іноді стає страшно, хоча навколо жодної живої душі? Можливо, тому що душа там таки є, та вона не твоя. Кажуть, ліс – це просто дерева, карта, територія, зелене тло на супутниковому знімку. Та це лише для тих, хто ніколи не зупинявся посеред хащі і не слухав, як дихає земля. Ліс – це не просто місце, це істота, жива, тиха і дуже стара. У ньому є свій пульс, у шелесті листя, у потріскуванні гілки, в нічному шепоті коріння. Є свій зір, очі, що стежать крізь мох, і пам'ять довша, ніж будь-яка хроніка. Ліс не любить крику, він не терпить метушні. Але якщо ти йдеш обережно, з повагою, він дозволяє більше, ніж ти думаєш. Він може впустити, бо серед дерев, під товщою зелені, живуть ті, кого сучасна людина давно забула. Духи, сторожі, гості з інших шарів реальності. У кожного народу свої імена, але сенс один. Ліс не пустка, ліс має господарів. І сьогодні ми заглянемо саме до них, тих, хто ніколи не залишає свій дім, тих, хто ще досі там. Найважливіше, про що не потрібно забувати, у лісі головний не ти. Варто лише ступити в гущавину, як повітря стає густішим, тиша насторожує, а кожен шелест заставляє обернутись. Ти безперервно відчуваєш присутність когось невидимого. Не звіра, не птаха, не вітру, а духа, сторожа, що пам'ятає, як зростало кожне дерево. У наших краях, звісно ж, є свої лісні духи та божества. Ті, що вже століттями чи, може, й тисячоліттями сторожують наші ліси. І найголовніший з них – лісовик. Про нього кажуть, він не любить показуватись, але завжди десь поруч. Він не пан, не цар, він господар, як той газда, що вміє дивитись мовчки і помічати все. Його не побачиш просто так. Але якщо в лісі тебе водить по колу, карта в навігаторі крутиться, а гриби ростуть чомусь навколо лише чужих кошиків, значить, ти вже в його володіннях і щось точно пішло не так. Лісовик – захисник. Якщо ти не кривдиш дерева, не галасуєш, не залишаєш після себе бруду, ти свій. Може, навіть покаже стежку. А ще знає все про ліси, бо сам із них. Деякі легенди кажуть, що він виростає з кореня, коли вмирає старе дерево. Лісовика найчастіше уявляли як бородатого сірого діда, одягненого у звірині шкури чи червоний одяг. Йому притаманні атрибути пов'язані з лівим боком. Ліва частина одягу покриває праву, ліве взуття одягнуто на правій нозі. Може змінювати зріст, стаючи то нижчим від трави, то вищим за дерева. Часом його бачать у подобі діда з бородою з лишайника, з моховими вусами у сірій свиті, а часом і зовсім невидимого. Тільки пташки на мить замовкнуть, як ти щось не те скажеш.
Очі цього духа зелені й палають. Також лісовик здатний постати в подобі вовка, сови або навіть вітру. Вважалось, він не має тіні. Влітку ходить лісом, а взимку спить у землі. Може лякати людей, що заходять до лісу, своїм сміхом, збивати зі шляху, навіть забрати дитину. Вважався покровителем вовків та дрібних звірів, що випасає зайців і оленів, а ведмеді служать йому як охоронці. За народними уявленнями слов'ян, лісовика можна задобрити, лишивши для нього частування. Наприклад, мисливцям за це дух приганятиме звірів, а худобі пастухів не дасть загубитися в лісі. Вважалось, лісовик не любить тих, хто лається в його володіннях, хто відпочиває посеред стежки, заходить до лісу в якісь певні дні. Серед українців було повір'я, що лісовик зимує в барлозі поруч із ведмедем, і з носа у нього стирчить бурулька. Казали, якщо смикнути полісуна за бурульку, вона розсипеться золотими грішми. Їх треба швидше хапати і тікати, доки ведмідь не прокинувся. А коли тікаєш, не озирайся, бо ті чарівні монети перетворяться назад на шмарклі. Якщо ж бажаєш не золота, а магічних сил, то висмикни з вуха лісовика декілька грибів. Ними він лікує тварин, а от на людей вони мають зовсім інший вплив. Хто їх з'їсть, зможе зрозуміти мову тварин, дерев та духів. Диво гриби, ага. Після них, я так розумію, ще й не таке привидиться. Сподіваюсь, Ютуб не забанить мене за ці чарівні грибочки. Вважається, що лісовики безсмертні та не старіють. Але настає час, коли і їм доводиться йти. Як же тоді ліс без свого духа-охоронця? Виявляється, лісовики виховують собі спадкоємців. Сільські повитухи приносять їм новонароджене людське немовля, від якого відмовились і прокляли ще в утробі батьки. І росте воно під опікою лісового господаря та наповнюється його силою і знаннями. У лісовика багато імен – лісун, полісун, гайовик, боровик, праведний дід та лісовий пан. І хоч він любить частування, та йому не треба дарів, достатньо поваги. І коли людина заходила в ліс, дехто казав голос «Добрий день тобі, господарю!» І це було проявом визнання – лісовий пан тут головний. А якщо піднятись вище, у карпатські ліси, то там можна зустріти ще одного духа-охоронця, та не лише лісу, а ще й гір. Він не такий лояльний, як лісовик. І хоч є його братом, чи, можливо, одним з видів лісовика, хтось каже чорта, та виглядає і поводить себе він дещо по-іншому. Це наш український сатир або пан, який може задурити мізки грою на своїй чарівній флейті, або навіть скинути ізі скелі. Я маю на увазі щезника. Дуже цікавий персонаж, я вже розповідала про нього в одному з своїх відео. Залишу посилання в описі, подивіться, хто ще не бачив. Там цікаво.
Вірування у лісовиків та різних лісових духів поширені у всіх слав'янських народів, та не лише у них. Але у нас є персонаж таємничий і невідомий більше нікому. І це, звичайно ж, Чугайстер. Веселий, волохатий, добрий, карпатський дух лісу, що живе ближче до людей, ніж здається. Він високий, з кудлатим тілом, синіми очима та усмішкою, як полонинський ранок. Його можна зустріти біля ватри, він гріється, співає, підтанцьовує, а коли гарний настрій, то кличе до танцю. Кажуть, був він колись людиною. Мав хату, сусіда, біди людські, аж поки не стало щось таке, що змусило сусіда проклясти його. Щоб тобі вічно блукати в лісі, ні живим, ні мертвим бути нездатним. І покинув Чугайстер село, пішов геть, у хащі, де смереки шепочуть безлюдну правду. І став духом, але не тим, що шкодить. Великий, мов ялина, волохатий, з білою бородою, довгим волоссям, він більше схожий на міф, ніж на людину. Кажуть, його очі, як жаб'ячі, а шкіра під шаром шерсті біла, як зола. Вітер і дощ його слуги, а грім і вихор його голос. І хоч хтось скаже, що він потойбічний, та Чугайстер насправді несе у собі щось своєрідно людяне. Він полюбляє грітись біля багаття, мало говорить, зате співає, а замість напасти він запрошує до танцю. І хоча танець з ним може стати смертельним, та то не від лихого наміру. Просто він як та мала дитина, що не усвідомлює свої сили, коли грається. Але ліс для чугайстра не лише танці та співи біля вогнища, дерева й гриби. Ліс має і темну сторону – русалки, нявки, повітрулі. І от саме їх, злих, красивих і небезпечних, чугайстер і вистежує. Він мисливець. Коли сонце заходить, а листя ледь дихає вітром, він сидить у засідці. Нявка проходить, а він хап і розриває її, як ганчірку, щоб не спокушала більше чоловіків і не заманювала на погибель. Дехто вважає, що він полює на мавок, та це не зовсім так. Адже між мавками та нявками є відмінність, відсутність хребта, що суттєво допомагає чугайстру піймати саме ту, що треба. До речі, про мавок та нявок також можна дізнатись більше з мого відео про духів природи. Я вже про нього сьогодні згадувала. Посилання в описі. Кажуть, коли чугайстер женеться за повітрулею, вітер в лісі завиває, дерева гнуться. Це відлуння його гніву. Бо ті діви-духи насміхаються з нього, наслідуючи його голос. І саме так виникає лісове відлуння. А ще кажуть, що коли їх забагато, вони й людину знищити можуть. І тому чугайстер не кат, а рятівник. Він утримує рівновагу в лісі. Він той, хто дає вівчарям спокійно спати. Якщо куліш із баняка зник, значить чугайстер приходив, і ліс тепер безпечний. Якщо ні, можеш чекати непроханих гостей з інших світів.
Звичайним людям він не шкодить, навпаки, іноді допомагає. Кажуть, він приносить дари, навички, таланти, іноді навіть пророчі слова. Але й помста його страшна. Лаяв його – тримайся. Насміхався – бійся. Деякі дослідники намагаються проводити паралелі між чугайстром та давніми богами, зокрема Велесом, певними святими та навіть сніговою людиною. Якщо чесно, мені зовсім не хочеться у це лізти. Нехай хоч одна казка лишається просто казкою. А якщо хочеться послухати про богів, то я підготувала розповідь про ще кілька лісових володарів. Та не наших, адже завжди цікаво дізнатися щось нове з дальших світів. Отже, слухайте. У фінських лісах, де туман спускається на землю мов ковдра, а вовки співають вночі пісні вітру, живе Тапіо. Він не просто дух, він володар. Його називали «золотим королем лісу», якого боялись і шанували одночасно. Його борода з моху, його погляд як тінь між деревами. Він з'являється тільки тим, хто йде до лісу з чистим серцем. Або з рушницею та з молитвою. Мисливці у Фінляндії спершу молились Тапіо перед полюванням. Вони приносили йому дари, хліб, молоко, іноді навіть краплю спиртного. Не тому, що він п'є, а щоб знати, той, хто приходив, не ворог, а гість. Дружина Тапіо Мієліккі – богиня дикої природи. Разом вони охороняють ліс, не даючи йому померти. А їхній син Нієллі – дух, що губить людей у хащі, якщо ж вони прийшли з лихими намірами. Фінські шамани казали, що десь у глибинах лісу росте Тапіон Хонка, священний стовбур, що з'єднує світ людей і духів. Побачити його значить отримати благословення. Або зійти з розуму, все залежить лише від того, з якими намірами ти прийшов. А ось трохи далі, де мова м'якіша, ліси не менш глибокі, живе Мецаема, мати лісу в естонському фольклорі. Вона не володарка, вона мати. Ліс її дитя, кожна тварина її улюбленець, кожна людина, що заблудилась, теж. Мецаема не говорить, але іноді її спів можна почути у шелесті берези, що згинається на вітрі. Вона з'являється у вигляді старої жінки з косами, прикрашеними пір'ям і листям, а іноді молодої дівчини, яка виспівує пісню пастушка між соснами. Естонські перекази кажуть, що Мецаема оберігає жінок, особливо вагітних, бо як вона сама дає життя, так і захищає тих, хто носить нове життя в собі. В її честь на початку літа вивішували стрічки на гілках дерев. Не з молитвою, не з проханням, а з подякою. Просто за те, що ліс є, і що дає тінь, ягоди і спокій.
Мецеема має сильну схожість із лісовими духами-матерями Вір'явою з мордвенської міфології та Межамати з латвійської міфології. Іншими спорідненими божествами є литовська богиня лісу та тварин Медейна та фінська богиня лісу Мієліккі. Як ми бачимо, лісові духи в цих міфологіях найчастіше жіночі, і усі перекладаються приблизно як лісова діва. Це дещо контрастує з слов'янською міфологією, де лісові духи в основному чоловічі і виконують роль захисника лісу. А наостанок зовсім інша історія. Японія. Країна, де кожна гілка має ім'я, а кожен камінь – дух, і в найстаріших деревах живуть кодама. Кодама не люди і навіть не духи у звичному нам сенсі. Це душі дерев. Тих, хто живе століттями, тих, хто пам'ятає все. Їх неможливо побачити напряму, але їхня присутність як відлуння після дзвону, ти її відчуваєш. Японці вірять, що якщо зрубати дерево, де живе кодама, трапиться нещастя, і не тільки тобі, а й усьому селу. Тому дерева з кодама часто позначали мотузкою шіменава, щоб ніхто не торкнувся їх випадково. Кажуть, коли кодама щасливі, ліс звучить. А ехо, яке відбивається з химерною затримкою, це вони тобі відповідають. Іноді кодама з'являються як маленькі білясті істоти з великими головами, як в аніме, так і в старих гравюрах. Вони – символ гармонії між людиною і природою. Якщо ти в лісі і тобі затишно, значить кодама поруч, і вони не проти тебе. Сьогоднішні персонажі досить різні, та об'єднує безсумнівно їх ліс, повага до лісу, любов та захист. Для них ліс – це не просто дерева й тиша, це цілий світ своїми правилами, мешканцями. Тут усе живе. Камінь пам'ятає, мох шепоче, вітер розповідає історії тим, хто вміє слухати. Наші пращури знали, не варто ходити в ліс із порожнім серцем, бо він може відгукнутись не голосом, а тінню, подихом, чиїмось поглядом за плечима. Ліс не прощає байдужості, але щедрий до того, хто прийшов із повагою. Можливо, саме тому й досі десь там поміж дерев живуть ті, кого ми звем духами. Вони не вимагають поклоніння, лише пам'яті та шани. Тож бережіть тишу, прислухайтесь, ліс ще має що розповісти. Не забудьте підписатись, щоб не пропустити нові подорожі у світ таємничого. І якщо вам сподобалось відео, поділіться з тими, хто теж вірить, що дерева мають душу.